Всім привіт! Готуємо сьогодні дуже легку запіканочку. Вона настільки легка, що сьогодні готувати її буде Давід. Зараз він повторює домашнє завдання по музиці, а я поки вам покажу, які потрібні інгредієнти для цієї запіканочки і дещо підготую. Нам буде потрібно макарони. У мене вже трошки тут висипалося. Макарони, сир твердий, куряче філе, у мене вже порізане. Для заправки сметана, майонез, кетчуп або томатна паста, сіль. Це все, що нам буде потрібно. Ну що ж, чекаємо Давіда і починаємо. Я дочекалась. Тим часом я зробила соус, майонез, сметана і кетчуп. І трошечки солі. Все перемішати. Встигла натерти сир, 150 грамів у мене тут. Насипай. Ну, тільки не всі. Ще, ще, ще сип. Тепер будемо розкладати м'ясо, а точніше, Давід буде розкладати м'ясо. Так, розкладаємо на макаронки. Угу. Давід, щоб вистачило,
Та вистачить.
щоб не було дірочок. Добре?
Не буде.
Угу. Так, а я поки розігрію духовочку на 200 градусів.
Так, а я духовочку. Розпалюємо духовочку. Помив руки, прийшов. І тепер я ще хочу додати до м'яса трошечки таких спецій. Це італійські трави і часник, і пармезан. Якщо у вас нема такої приправки, нічого страшного не буде. Це зараз сама. Трошечки. Трошки, трошки. Буде. Угу. Давай трошечки пошвидше. Угу. Молодець. Ти прям все так акуратно. <laughs> Так, і після соуса ми засипаємо це все сиром нашим. І, в принципі, це все. Запіканка готова. Тільки обжарити.
Легка.
Так, легко, легко, дуже легко. Потім тільки запікаємо і все. Так, останнє, що ми робимо, посипаємо це все сиром. Теж рівномірним слоєм. Ось так легко може приготувати таку запіканку навіть дитина. Так, а тим часом у нас духовочка вже розігрілась. Зараз будемо ставити, Давід. В кінці, друзі, я вам скажу, скільки випікалася запіканка. На 200 градусів поставила духовку. Чи вімкнула духовку на 200 градусів.
Все?
Так.
Молодець. Все, запіканка зроблена. О, здається, все good. Good, good. Давід, ручки прибирай. А, Давід, дуже гаряче. Дивіться, друзі. Воно ще кипить. Кипить, бурлить. Вам не чути, але воно кипить і бурлить. Аромат божественний. Ну і вигляд також. Скоринка така гарна вийшла. Так?
Так.
Сирна. Зараз будемо різати і куштувати. Ми вже насипали. Давід куштує. Давід, тільки дуже-дуже обережно. Бо воно гаряче дуже.
Кайфули.
Кайфулі. Виглядає дуже смачно. Зараз і я скуштую. Спробую. Гаряче, так?
М-м.
Ні, не гаряче.
100 градусов это немного.
<laughs> Все, друзі, смачного вам. Готуйте. Це дуже-дуже легко і дуже смачно. Всім па-па!